Гіпнозуєш мене? Та, батяр? Довольний. Нарешті. Твігосподар дома, да? кс кс морда довольна. Накормлений. Напоєний. Сабатярк. Навіть підмигує нам уже. Кормите мене. Сказав, кормити. Все. Червине слово. Де ти там? Тут? Все, корми! Корми! Да, да. Угу. тільки що ти їв Та... Тільки їли, пане Джуду Потіскать, потіскать І так, і так будем Чухались Ставте вподобайку, бодяжечку. Та підписуйтесь на наш канал. Бо то самий голодний кіт.